Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і сьогодні ми поговоримо про універсальний спосіб, як підтримати когось, кому зараз важко. Природня наша перша реакція, коли треба когось підтримати, це може бути або раціоналізація, або намагання припинити біль іншої людини. Раціоналізація – це значить, що ми можемо намагатись пояснити іншій людині, чому не все так погано, а намагання припинити біль іншої людини – це щось по типу треба її заспокоїти, відволікти або взагалі викликати якусь протилежну емоцію. І ми так робимо з багатьох причин. Ми так робимо, бо це те, як підтримували нас, і це той приклад підтримки, який нам дали. Ми так робимо, бо самі відчуваємо дискомфорт перед сильними емоціями іншої людини і таким чином намагаємося якось цей дискомфорт зменшити. Ми це робимо, бо ми маємо уявлення, що ми маємо бути корисні людям, яким погано. А раціоналізація, принаймні, виглядає як якась корисна процедура. Або ми так робимо, тому що у нас раціональна частина, наша логічна частина розвинена значно сильніше, ніж наша емпатія. Тому в стресовій або якійсь незрозумілій чи незвичній ситуації це природньо повернутися до свого сильного боку, до раціоналізації, намагатись вирішити ситуацію саме так. Але є проблеми, бо таким чином ми можемо дати відчуття іншій людині, ніби її емоції якісь недоречні, ми можемо ненароком знецінити їх або завадити людині повністю ці емоції прожити і зробити власні висновки. І в цілому, якщо це близька людина, таким чином ми можемо завадити формуванню справжньої емоційної близькості між нами. І логічне питання, що ж тоді робити натомість, якщо не раціоналізувати і не намагатися втішити і переключити людину, що ж тоді робити? І найуніверсальніша підтримка, яку ми можемо надавати одне одному, незалежно від того, в яких стосунках ми знаходимося, це валідація. Валідація – це, грубо кажучи, визнання чогось прийнятним. Це означає визнати і прийняти почуття, думки чи переживання іншої людини або свої власні, без спроби їх змінити, заперечити чи оцінити. І це зробити і просто, і складно водночас. Чому це просто? Бо, по суті, все, що нам треба зробити, це побачити і почути переживання іншої людини і дати цій людині відчуття, що її емоції та думки в цій ситуації нормальні. Тобто буквально затвердити те, що те, що з тобою зараз відбувається, те, як ти на це реагуєш, це нормально.
Наприклад, так, я бачу, що ця ситуація дуже тебе засмутила, і це нормально, це дійсно неприємна ситуація. Чи так, ти подумав, що тебе залишили тут самого, і це тебе злякало? Звичайно, багато хто злякався б на твоєму місці, я б злякався на твоєму місці. Це нормально. Так, ці слова зачепили твої цінності, тому ти розізлився, бо таким чином ти захищаєш те, що тобі важливо, я тебе розумію. Це нормально. Але чому це важко? Бо для того, щоб побачити і зрозуміти переживання іншої людини, нам треба бути до неї дуже уважними та емпатичними. Тобто нам треба прям сконцентруватися на тому, щоб почути, що саме її болить, що саме вона думає про це все, віддати цю увагу і присутність їй. І по-друге, при цьому всьому нам треба бути приймаючими і надати людині цю валідацію, навіть якщо її почуття та думки відрізняються від наших. І тут є важливий момент, ми абсолютно точно завжди можемо валідувати емоції та думки іншої людини, бо це в цілому абсолютно окей щось відчувати чи щось думати, навіть якщо воно умовно не дуже соціально прийнятне і так далі. Але ми не завжди можемо валідувати чиюсь поведінку, і це теж окей. Наприклад, злитись – це окей, думати, що інші люди дурні – це теж нехай, але через це відчуття злості і думки, тобто, по суті, через свої відчуття в тілі і свої припущення, іти і ображати інших людей, чи там чинити якесь насилля, це вже не окей. І ми не зобов'язані це валідувати, ми не зобов'язані валідувати дії, які шкодять самій людині або іншим людям, щоб тільки підтримати когось. Нам навіть не варто цього робити, щоб підтримати когось. Ми можемо надати співчуття і розуміння, але не підтримувати цю поведінку. Якось так. Ну, але, власне, коли ми валідуємо саме почуття і емоції, людина взагалі отримує простір та прийняття для своїх почуттів. І це вже саме по собі може зменшити її напругу та якусь можливу провину чи сором за її почуття. І вже потім це також дасть більше ресурсу і можливості для того, щоб зробити якісь гарні висновки з цієї ситуації чи просто допомогти собі впоратися з тим, що сталося. Бо валідація також дає відчуття безпеки. А коли наша психіка намацує безпеку, наше мигдалевидне тіло, яке реагує на будь-яку тривогу і активує нас, воно трохи заспокоюється і вмикається наша кора.
І от тоді, коли вже наша кора, а не емоції, працює <laughs> доволі активно, ми вже можемо трохи подискутувати про те, що не всі люди такі вже й дурні, але тільки якщо людина сама виявить свою готовність і бажання до цього. І знову зауваження, <laughs> бо оце відчуття безпеки ми можемо дати іншій людині теж тільки в тому випадку, коли ми емоційно стабільніші за неї. Наче логічно, але все ж, якщо ми в паніці, так само, як і наш партнер, то щоб його підтримати, нам треба спочатку допомогти собі, спочатку вдіти цю кисневу маску на себе, бо навіть наше тіло в іншому випадку буде сигналізувати мигдалевидному тілу людини, яку ми підтримуємо, що слова не збігаються з правдою. Тобто, якщо ми всі трясемося і кажемо, все нормально, все безпечно, то інша людина нам не повірить навіть просто на рівні тіла. Її мигдалевидне тіло все одно буде фіксувати небезпеку, вона не зможе розслабитись, не зможе вивільнити емоції так, як ми би того хотіли, і кора ще задіяна не буде так активно. Тож, якщо цього вимагає ситуація, спочатку надаємо валідацію і допомогу собі, а вже потім іншим. Та, звичайно, валідація – це не єдине, чим ми можемо підтримувати. Ми можемо також запитати потім, чи потрібна людині якась допомога і чи можемо ми для неї щось зробити. Ми можемо навіть просто побути поруч з людиною, щоб вона знала, що ми тут у разі чого і вона не сама. Ми можемо висловити співпереживання, ми можемо допомогти пошукати вихід з ситуації, подивитись на ситуацію з іншого боку, але, знову ж таки, коли людина буде до того готова. Бо це не про непрохані поради, а скоріше про те, що коли людина відчуває, що застрягла, ми можемо після валідації її просто прямо запитати, чи хочеш, ми спробуємо разом подивитися, що тут можна зробити, якщо ти відчуваєш, що далі рухатись самостійно тобі важко. Я з тобою, ти можеш зараз там на мене опертися. Головне – не засуджувати, не знецінювати і не вирішувати за людину, що їй робити, як їй оцінювати цю ситуацію. Тобто нам треба завжди продовжувати бачити в іншій людині особистість, яка здатна з цим усім впоратися, навіть якщо зараз їй дуже важко, навіть якщо зараз їй дійсно дуже треба стороння допомога чи підтримка. Бо якщо ми почнемо раптом бачити в ній жертву, яка не може з чимось впоратися, то у нас є всі шанси стати її рятівником, бо це вже не зовсім здорова і не досить помічна ситуація. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним. І якщо це було так, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, залиште коментар від 7 слів, щоб це відео побачило якомога більше людей. А також у нас на каналі є вже дуже багато інших цікавих та корисних відео. Я щиро запрошую вас їх також переглянути. І до зустрічі в нових відео!